Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми запустимо ще один проект. Так, мені мало проєктів, я хочу більше проєктів, я хочу нових авторських креативних проєктів, і тому я їх роблю. Адже навіщо тоді робити YouTube і навіщо дивитися мене, якщо я не буду нічого привносити нового та цікавого. І, власне, тому з невеликою долею одного із коментаторів одного із моїх відео я вирішив створити проєкт Операція ДОГІ.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Я думаю, що, власне, з самої назви цілком зрозуміло, про що буде йти мова і що це буде за проєкт. Так, ми будемо викуповувати догі. Чому ми будемо викуповувати догі? Я поясню цілком просто. Трамп, Маск, вони поєднуються і вони йдуть разом на термін. І Маск топить за догі, а Трамп топить за крипту в цілому. Я вважаю, що це може бути доволі непогана та перспективна інвестиція. Однозначно, ціна догі зараз не сама краща, але ми будемо інвестувати на протязі всього терміну і будемо дивитися, що з цього може вийти. Тож, дивіться, в мене було декілька варіантів того, як, власне, зробити цей проєкт для того, щоб він був максимально доступний для кожного. Один із варіантів був це просто кожен тиждень, кожного понеділка брати і викуповувати по ринкові на 10 доларів догі. Чому 10 доларів? Тому що це максимально доступна ціна, доступна сума, доступний об'єм для будь-якого рівня користувача. Неважливо, чи ти тільки зайшов в крипту, чи ти вже давно в ній. Якщо ти давно, ти можеш просто додати нулик або декілька нулів і інвестувати більше. А якщо ти тільки почав, то для тебе десятка, ну це реально те, що можна вкинути. 400 гривень – це не космічна сума в наш час, і будь-хто може взяти і завантажити їх, наприклад, за допомогою Trustee.
Так, ось така інтеграція у нас вийшла. Непогано. А дивіться, але мене трішки зупинили. Сказали, що по 10 баксів в тиждень, а там уже виходить 40 баксів, а багато хто сидить на мінімалках, а багато хто взагалі просто сидить і не виходить, і може бути багато. Тому мені запропонували альтернативу і врізали до 20 баксів, але на місяць. Тобто один раз на місяць ми приходимо і по актуальній ціні на ринкові купуємо догі. Дивіться, це відео має вийти 6 числа. Я купую на 2 дні раніше, щоб встигнути це все просто змонтувати. І ось такий у нас інтервал і буде. Тобто 4-го купую, 6-го викладаю відео. І ви маєте бути до цього готовими. Тож я пропоную брати по ринкові на 20 баксів, власне, dogecoin. Ми їх купили. Виходить, звісно ж таки, небагато, тому що це невелика сума, це при такій ціні дуже і дуже помірно. Але ми будемо виставляти їх, дивлячись на графік, на піковий, і орієнтуватися на те, що ми купуємо цю крипту не для короткої позиції, а для зазору на весь термін роботи Маска на Штати, і весь цей час він може в будь-який момент його пампити, через що він буде рости. Тому я пропоную виставляти прямо з 3 іксів перші ордери і орієнтуватися далі по них. Бо, ну, типу, 1х мене не дуже цікавить. Типу, тут, ну що, ну я поставлю на 80, це буде 2 ікси, я там зароблю 20 баксів. Ну, прикольно, але не дуже. Давайте перший ордер прямо таки закинемо на 99 центів, і далі по мірі відкупів ми будемо то все діло збільшувати. Тобто 99 центів це 5, ой, це 2,5 ікси до того, що ми інвестували. Я зациклююсь ще на десятці в неділю. <laughs> Це було б приємніше, але окей. Так, закидуємо. Ордер. Все, ордер виставлено. Для тих, хто давно в крипті, однозначно цей проект може сказатися простим. Але я ж говорю, ви просто допрацюйте собі один нулик і все, збільшіть об'єм і збільшите собі зацікавленість в проєктові. Але Для тих, хто тільки починає, двадцятка в нашому випадку — це достатньо реальна сума для того, щоб не просто її з кармана взяти і закинути раз в місяць в крипту, а навіть проторгувати на цю суму і заробити цей бюджет для того, щоб закинути його в цей проект. В цілому, я вважаю, що я достатньо адекватно пояснив позицію і суть цього проекту. Я начебто як фактом підтвердив його актуальність і можливість росту, тому особисто буду спостерігати і особисто буду докидувати кожен місяць і ділитися з вами нашими успіхами або неуспіхами. До речі, я роблю це все на гейтові, тому якщо є бажання, доєднуйтесь на Gate за посиланням, яке знаходиться нижче в описі. Там ви також знайдете і посилання на Trustee. В мене на цьому все. Сподіваюся, вам зайшов цей проєкт. Якщо так, то поставте вподобаєчку та напишіть коментар. Буду дуже вдячний.